Всім доброго дня. Ніч недобра була, в Кривому Розі ви вже чули, що... Не знаю, коли ви це відео бачили, але зараз із своєю родичкою Любою созванювалася з Дніпра. Каже, не можу ночі спати, ну не можу ночі спати, поки сирени нема отбоя, не можу спати. Ой, біда. У нас всю, всю ніч йшов дощ, і дощ дуже сильний. Ви бачите, як прямо поналивало води кругом. Буду я викапувати цього санька, бо бачу, діла нема. Викопаю, подивлюся, що там з корнем, в марганцовки замочу, як мені сказали, може спасу, та може таке ні. Ну трішки підсохне, тому що в огород не залізеш. Я хотіла зробити сьогодні такий пиріг, а то полуниця відходить. Ну, я то, може, там шматочок маленький, а так, ну, пригостили, може, он Лену чи, може, Ларісу комусь. Е, полуниця вся в грязі теж, дивіться. Бачите, добре, що я її зібрала, тут вже залишилося таке, оце цю полуницю, що буде дозрівати, ми її зберемо, і я її, ой, піска в ній буде. І я зварю в банках компот, прямо в банках компот, і буде саме-саме краще. Десь дві склянки полуниці, склянку цукру і пів чайної ложки лимонної кислоти. Це все прямо в банку, заливаю кип'ятком, закручую, через верх іде і вкриваю одіялом, і все буде хорошо. Коротше, треба вже підв'язувати помідори, треба їх пасинкувати, але в город не влізеш, води дуже-дуже багато. Мама вже опять робить реставрацію, вже ці дорожки не годяться, вже давай будемо міняти. Кажу, мам, роби, що хочеш, поріжемо давай, і щоб викинути їх, щоб їх вже не було. Подивіться на оце чудо. Я не знаю оцих селекціонерів, ну зачем оце отаке зробили? От воно розпуститься, я вам покажу. Що це красиво? Мені не нравиться це таке. Якесь, як, як ізуродоване. Ну це сорт такий. Це такий сорт. Лілії прямо вже скоро-скоро почнуть відкриватися. Читаю інформацію по помідорам, ділюся з вами. Значить, листя круте. Листя круте чого? Бором треба трішки буде, я і так і думала поприскати. І плюс іще е, від стресів. То жара страшна, то холод. І оце крутиться листя. Вже, я вже сама як великий-великий агроном, то що інформацію всю читаю, читаю, читаю. Тому що це цікаво. Так, ну що, ми поснідали. Поснідали. Мама поснідала, поки я по телефону лялякала майже годину, то <laughs> мама вже поїла. Я ще, ну я вже поїла. Вона ось тут, бачите, вже все. Вже так не буде. Уже долой, уже долой. Главний модельєр нашого е, бита, Ірина Сергіївна, сказала, що це не годно. Ну да, його дуже важко трусить.
Дуже важке. Дуже
Е, знаєте, деякі коврами отак позастилали, все хорошо, воно там годами, пилісосиком, а ми не можемо. Я кажу, мам,
Я ще ж, доця, переб'ю. А я ще хочу економити на кухні електроенергію трошки.
Все-таки таку, такий е, длинний одна, друга полоса, дуже довго треба пилососом.
Тим більше купила швабру таку красиву, віник. Коротше, вже все.
Так що я, я все зроблю по-другому.
Вже отак буде розрізати. Я знайду крючок, куплю нитки, бо останні десь ми не можемо знайти.
Я його і оброблю до та і.
І буде три куска. Коротше, хай займається. Робима, кажу, ріж, не страшно. Он даже лейка, дивися, стояла, як їй засрало. Диви, диви, як ляпало. І бачу сині доїда. Це ж оце, бачите, круте, це ж оцей клещ долбаний, треба побризкати. Воно ж, я його нахрен вирву, ці сині, ну їх нафіг, не буду я їх, диви. Вирву та і все, і викину. Скажу, не знаю, один оставлю, а це викину. Все, щоб на гурце не йшло. Гірки нещасні, нещасні, вони хочуть тепла, воно зараз позаливалося. Ну, все-таки, але це все такі дрібниці, хай воно отак встаємо, а нічого на городі нема, зато йде, е, значить, строка бігу, бігуща, що Україна победила в, в этом, победила в війні, ото й хорошо. Став туди, ну там буде жарко, треба буде прибирати. То мама варення несе. Я на це згодна. Хай весь огород пропаде, хай, щоб тільки вже була перемога. Тому що з кимось не балакаєш, навіть ті люди, з якими дуже давно спілкувався, тема одна. Як воно все набридло, як вони можуть, ну хіба вони... Ой, коротше говоря, отакі пироги. Так що, не знаю, зараз трошки підсохне, зберу трошки клубніки, зроблю все-таки той пиріг, тому що це дуже цікаво, воно швидко, я його готую весь час, цей пиріг. Там можна полуниця, ой, це граєш, і з сиром, і в, в бісквітній, і в пісочній формі, і таке, як заливні. Боже, стільки всього, але солодкого їсти потрібно менше. Тому зробимо обов'язково. Помідорята, дивіться, які он черята теж. А це кінза, кінза моя зійшла. Там теж зійшла, але там же всі топталися. І я, знаєте, що хочу зробити? Я хочу до цієї білої рози, до білої рози знайду скотчик, але для пікіровки є спеціальні такі, е, як листочки, що завертають. Я хочу оце обережно ножичком зрізати і туди вставити іншу розу, замотати. Коротше, буду розвод, розводити рози, щоб на одному кущі були різні-різні. Так, понижче десь зроблю отак і буде. Тобто на білій розі вона, мені що подобається, вона не колюча, не колюча. Сама квітка мені щось не подобається, щось в ній не так. Це мені вчора зателефонувала бухгалтер, каже, гостинний двір. Це з гостинного двору, коли відкривали ресторан. Каже, хазяйка так хоче з вами зустрітися. Кажу, ну, не знаю, можливо, якось заїду. Якось заїду. То оце сюди прищепу зроблю, буде тут і біле, і різних-різних кольорів роз наберу, і буде гарно, буде гарно, буде красиво. Оцю, якщо прищепу, ну вона ж в'ющаяся, їй треба, ой Боже, наверху дивіться, які бідні оті гілочки. Просто бідні гілочки. Ну, оце перше, що це буду, трішки водичка уйде. Тут уже такий стовбур, дивіться, де який стовбуряка, бачиш?
Оце воно хворіло від того, що тут у нас піон був, його забивав. А зараз воно хворіє того, що його там заїдає цей, як він називається, храбак. І ви пишете, що треба спасати, тому що засохне. І я вірю вам, того, що в мене отам був отакий кущик оцей, і його теж з'їв хробак, і він пропав. Як самшит, чи як він називається. А ця турецька проснулася кана, дивіться, яка густюча. Мама ще каже, боже, коли ж я зараз зріжу ці, ці поставлю в кімнату. Ой, як гарно без слона дома. Зараз я вам покажу. Хвилиночку. Ригички тільки терчить. Зрізала ці длин-, длинні. Зараз підемо, я вам покажу. Зараз я ножнички покладу. О, так, це вже ножнички, які ми, ми працюємо в садку. Зараз я так потрушу, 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 тому що мокре дуже. Ой, сьогодні сітку дивлюся, оцю. Показують ту, яка в мене на кухні фірміна. Заходжу далі таке. Люди добрі, будьте уважними. Продають по сто сорок п'ять по акції отаке гімно. Не купляйте, це просто гімно. Вибачте за таке. вир- Дивіться, дивіться, тут же ж уже отак буде. Та ви що? Тут, диви, уже буде длинна доріжка, тут вона оце виріже, тут під низ запусте. А ну так лучше, ну так лучше, тут буде гладілка. Кажу, мам, роби, що хочеш. Я тобі розрішаю, тому що хай вона їх, його ріже, бистріше викинемо. І отак кожний день, кожний день. Мені Люба Гафикіна дзвоне, це жінка брата старшого мого першого чоловіка, каже, ну, бабулечка молодець, ну, Сергіївна молодець. Тут, дивися, понашивала язиків. А я оце возьму, потрушу, воно чисте. А це тут я стою, а це тут до вікна. Я зроблю, воно все чисте. І оце сидить, сидить, обрубляє цілими днями на криші. Отак. Фу, як воно воня часником, оця холєра. Я собі поставила сьогодні отаку червону розу, те вже викинула. Готові? Раз, два, три. Дивіться. Нема слона, яка красота. Я занесла цей, цей цвіток, того що не годиться. Він не любить такого сонця, яке там. Уже накрила серветкою, подиви. Це не мама. І хочу оце в оцю вазу. А що там в той вазі? Якась вірьовка. Так, поставити оце. Так, тихенько, тихенько, не падай, тихо, тихо. Диви, як сплилося. Опускай. Ти подивись. Ти подиви, як воно сип. Опа. Гарне, правда? От я люблю такі, щоб воно було живе, але декоративне. М-м-м. Де як гарно. Просто красота.
Так, а це трішечки, це ж тут я до сонця його ставлю, то він так і стоїть. І оце бабусі Галі, оце її, оця етажерка. Скільки їй років, боже, боже. А вона в нас, бачите, тільки перефарбували її там. І вона те, що потрібно. Містер Ікс збирає такі гроші плот, а в мене що, я викидатиму, хай теж буде. Гарно, правда, оці тут дивляться? Можна ще додати, там у мене коротенькі є, але хай ці будуть отак. Так, головне, щоб не впало. Ну тут же ж не полетить воно в космос, правда, впаде на пол, тут не розіб'ється. О, дуже красиво. Прямо, ну вам не видно того, що напроти вікна. Отак. Сережка, класно, да? Диви, яке я тобі принесла тут цвіти. Красота, улибаєшся, стоїш. І орхідея. Що я хочу сказати за орхідею? Люди добрі. Ну, скільки вона вже цвіте? Два чи три місяці. Подивіться, яка красавиця. Ця вже, звісно, відпадає теж, але не така вона. О, це якась міленька. А це красотень. Ну просто, це мені Леся дарувала. Таку ще й і іншу. Ну, дуже гарно. Дуже гарно. Дивіться, які. А це що? Це йде корінь чи... Не зрозуміло, чи квітка. Оцей у мене самий хуже, я його пересадила, він щось такий в'ялий, такий в'ялий, я не знаю. Але якщо ти не хочеш рости, пропадай, я тебе викину. Ніяких проблем, боже, якась камашня, чи що воно таке, це на подоконнику, тако витирала. І бавовночка квітне кругом. Я поставила бавовну кругом, хай вона квітне, квітне. Боже, яка біда, яка біда, знову таки. П'ятиповерхівка в Кривому Розі. За що мирні люди, які просто спали, ви їх уничтожили? Ну, вже всі кажуть, та дайте ви таку ответку, щоб вони вже знали. Ну, наша гуман... гуманність наша ця не, по... не дозволяє. Так, я зараз оцю велику сюди покладу серветку. Отак. Бачите, скільки серветок у мене ви присилали. Моя мама колись, вона трішки витяглася, бо на цьому мама теж в'язала. Тьоть Галя у нас була, царство небесне, вона теж так красиво крючком це все ділала. Зараз це все повертається. Як гарно. Гарно ж? Гарно. Ой, якби такі дві однакові були на стульчик. Хм, ну вони будуть їздити. Так, Алочка, на маму ругаюся, а сама така сама. Куди оце присунуть, а? Куди? Скажіть мені, пожалуйста, куди поставити це? Мені здається, що ця синя тут ні к чому, да її треба поміняти місцями. Це мені, по-моєму, Біата присилала, чи хто. Маленькі такі. Мені здається, що біла там буде краще, да? Зараз поміняємо. Синіті. Як? Чи ні, чи та була краще? Коротше, хай так полеже. А цю поки сюди перетягла. Тут де фотокарточки. А.
Потім щось зроблю інше. Так, добре. Іду я брати лопату і викапувати Сашка. Ой, ну це, мабуть, от окреме відео. Бо це таке відео печальне. Просто. Нет повести печальнее на свете, чем повесть о Ромео и Джульетте. Отак.